Привіт всім. Хотів показати, розібрати, зробити, так сказати, висновок по форсунки Volkswagen Audi 3-літровий мотор. Значить, форсунка така от вона. Видно, да? Во, значить, зараз розберу. Я її предварительно вже розібрав. Тут ось така от нитка капролонова чи якась вона така намотана для герметизації. Так, розбираю. Во. Ой. Так. Що в нас всередині? Распылитель, клапан, мультиплікатор. Все. Там нажимний такий стержень всередині. Ось канали. Так. Це з шайбою у нас іде, так сказати, гідрокомпенсатор чи мультиплікатор, як його там називають. Там всередині пружинка така. Воно так от розбирається. Так от, типа. Оп. Вот так от. То есть, по суті, сюди, я так поняв, подається электричество. Він так з двох половинок собирається. Пружинка. І він нажимає на сам оцей клапан. От так от. Ну ладно, з ним потом. Значить, що я хотів би показати? Показати саме оцей от, именно оцей от механізм, де оці канали і де саме цей нажимний оцей клапан. Во, а що хотів показати? Показати то, що якщо придивитися, зараз я візьму, у мене трошки таке є увеличительне стекло чи мікроскоп. Во. Так. Вот так вот получается.
Видно, не видно. Сейчас я покажу. То, що. Во, вот так вот. Сейчас я покажу, значит. Це мені надо. О! Видно, да? Тобто це отверстие, через яке подається давлення топлива. І видно, що воно побите кратерами. Тобто, получається, що через це отверстие в нас іде давлення. І коли у нас погана солярка, в солярці є якісь частички, воно оцю дирку, получається, розбиває. Це п'єзоелектричні чи п'єзо форсунки називаються вони. Во. І розбиває це отверстие. Це перший момент. Другий же ж момент. Ось. Сюди в клапан вставляється цей. І виходить так же само з цим клапаном. Тобто появляються задири, розбивається сідло цього клапана, і через цей клапан проходить в обратку. Тобто перепускає на обратку солярку. І тоді у нас перелива, не доливає і всі, так сказати, витікаючі проблеми. А, це другий нюанс. Третій нюанс. Розпилитель. Во, що я хотів показати. Значить, у нас є розпилитель. Якщо на нього подивитися, такий він, да, аж цвет поміняв. Во, видно, що він тут аж цвет поміняв. І тут видно. Да. Сейчас я свет так от зроблю. О. Тут видно, що він аж почорнів. Тобто метал аж загорів. Це значить про те, що в циліндрі була сильно велика температура.
Причиною цього всього. Значить, причин може бути дві. Перша причина — це значить, плохо робив інтеркулер на Туарегові або на Audi 3.0, їх там стоїть два рідних заводських інтеркулера. Значить, вони стоять близько до двигателя, і їхня пропускна способність оставляє желать лучшего. Значить, що я зробив на своїй машині? Я, значить, взяв, викинув рідні два інтеркулера, поставив фронтальний. Фронтальний інтеркулер. Значить, це увеличе, значить, охлаждення воздуха і, значить, количество воздуха, яке буде йти в циліндр, буде більше і охлажденніше, чим на рідних двох інтеркулерах. І вони там ще розположені так. Внизу дві желізні трубки, 45, по-моєму, діаметром. І вони, тобто, навхрест закольцовані. Тобто, получається, воздух там дважды накидає кольцо, що тіряється в давленні і так далі, і тому подобне. Тобто, це все, ну, надо теорію, якщо хочете поподробніше, в інтернеті подивіться, все є. Во. Значить, і що? Поставив я, значить, фронтальний інтеркулер. Це, значить, улучшає і увеличує охлаждение воздуха. Во, значить, це перший нюанс. Другий нюанс же ж, це тюнінг, тобі ж чіповка. Коли ставиш другий інтеркулер, надо желательно прочіпувати під другі характеристики воздуха, температури і так далі. Тоді воно все буде адекватно робити. І до чого я це все веду? Я веду все до того, що, значить, я веду до того, що якщо у вас горять поршня, виною того, що горять поршня, можуть бути дві вещи. Перше — це інтеркулер, а друге — це неправильно настроєна топливно-воздушна смесь. Тобі ж форсунки, вони сильно багато дають топлива, тобто, ну, з заводу так настроєно, да, наприклад, не 208 там сила, 250, да, із заводу. Во.
Но со временем інтеркулери забиваються і так далі, а солярки лє скільки нужно, то есть по заводові. Во, і все. І тоді в нас от така от фігня происходит, да, чорніють розпилителі, значить, случаються перегріви поршней, починають горіти поршня і так далі і тому подобне. Тобто це причиною може бути именно то, що у вас не виконують свою функцію інтеркулери. Во. Так, значить, а що ще хотів сказати? В общем, коли ставиш інтеркулер, треба розчитувати, під яку тобі мощність, під яку тобі треба топливно-воздушну смесь. Тобто це все по уму би треба би розчитати. Ну, а практика показує, що береш інтеркулер, ставляєш і потім путем проб і ошибок його, так сказати, настраюєш в чіповщика під свою машину, під свої нужди і потреби. О, так вона собирається, форсунка. Так от. От що я хотів сказати. Що у мене форсунки, я розбирав, у мене це вона одна форсунка прийшла в негодність, репнув пластик, да? Я купив форсунку, другу переставив з нею внутрішності. І коли її розбирав, я замітив то, що на цій форсунці, яка в мене зараз в руках, на ній видно, що перегрів. А на моїх форсунках все чітко. От такий нюанс. От в тому то і вся загвоздка. Так що, щоб не горіли у вас поршня, провірте справність і пропускаємость інтеркулерів. Чи вони не забиті, чи вони у вас взагалі работають, чи вони у вас взагалі охлаждають. Так, всім удачі!